Чудеса в ній відбуваються, багато-багато чарівництва, багато там добра і ласки. Ну, звичайно, це казка. Правильно, діти, це казка. А ви любите казки? Любите? Тому я пропоную вам пограти в гру «Чи добре ти знаєш казку?». Яка дівчинка любить повчати інших? Так, дійсно, це Мальвіна з казки Буратіно. Хто з цих тваринок не жив в рукавичці? Так, в казці «Рукавичка» не було їжачка. Все вірно, дітки. Що ділили ведмежата? Двоє ведмежат із казки «Двоє жадібних ведмежат» ділили сир. Все вірно, діти. Яка тваринка вигнала зайчика з хати? Так, вірно, це коза з казки «Зайчикова хата». Який посуд вміє сам варити? Це горшик із казки «Горшик каші». Який хлопчик обдурив зміючку Оленку? Так, це Івасик Телесик з казки «Івасик Телесик». Яку тваринку весь час рятував кіт? Так, це півник із казки «Кіт і півник». Дякую вам, дітки, за чудову гру зі мною. До побачення, до нових казкових зустрічей!